Це як в прошлий раз. І стоїть міліція. Я буду заїжджати знову на гуртовню. І як я маю проїхати, чи буде те ж саме, як в прошлий раз, чи ні? Чи змушений я буду встановитися, чи не змушений? Через пару хвилин. Так, я повертаю направо. Ну, сьогодні тут немає машини. Можна проїхати. В прошлий раз отут же саме я так приостановився на тому самому місці. І повернув тоді направо. О, тут практично машини не мають як проїхати. Ага. І та ж сама, і та ж сама жінка, яка була тоді учасницею цього інциденту з міліцією, пам'ятаєте?
Кого?
Тоді як мене встановили і забрали мене права.
Ага.
Так, це я просто знімаю, буде для телебачення.
Або.
Я так само, як заїжджав тоді, і так зараз заїжджаю.
Ага, і так і знімаєте, так?
І ті самі міліціонери знімають, дали мені шістсот гривень штраф. Представляєте?
Ну тоді я ж пам'ятаю, що ви казали, що забрали документ.
Так. Оце, що забрали в мене документ. І я їм толкую, я інакше не можу, бо звідси виїжджала машина, розумієте?
Так, я мушу зупинитися, правда?
Я мушу там зупинитися. Я це все зараз записую і їду назад.
Які бредні. Які бредні.
Так. От. І тут я повертаю наліво. Це пройшло, ну скільки, ну най буде хвилину, поки я розмовляв з жінкою. За стільки часу я проїхав. Ну, я поставив машину десь в цьому районі. От, бо зараз тут немає.